Вечір добрий. Ми розпочинаємо інформаційний тиждень про події понеділка прямо зараз. Городян вчать енергозаощаджувати. Покатайся і дай іншому. У місті розгорнули веломістечко. Педофіл орудував у Вінниці, жертвою став п'ятнадцятирічний юнак. У Попасну та Краматорськ забезпечувати правопорядок та захищати українську територію вирушили сто сорок бійців спецбатальйону «Вінниця» та зведеного загону міліції. В дорогу вояків благословив священник. Дата від'їзду хлопців співпала з днем народження одного з правоохоронців. В подарунок він отримав квіти та солодощі.
тридцять дев'ять. Можна святкувати. Бо в сорок, кажуть, вже не можна, а сьогодні ще можна.
Желание одно – с честью выполнить свой долг, вернуть всех ребят живыми, здоровыми. Вот, и, как говорится, приложить максимум усилий, чтобы эта война уже закончилась.
п'ятнадцять мільйонів євро виділить Є С Житловому фонду України для впровадження енергозберігаючих технологій. Про це стало відомо під час відкриття у Вінниці Європейського тижня сталої енергетики. Вже вп'яте Є С проводить їх в Україні. Раніше вони відбувались у Києві, Житомирі та Львові. Цьогоріч черга дійшла до нашого міста. Не останню роль відіграло те, що Вінниця отримала європейську енергетичну відзнаку. До речі, місто над Бугом єдине на пострадянському просторі, яке відзначили нагороду такого рівня. Впродовж п'яти днів у Вінниці популяризуватимуть енергоефективність. Городянам розповідатимуть, як заощаджувати енергію та захищати довкілля. На вінничан чекають різноманітні квести, майстер-класи, конференції. Хто бажає, зможе посадити дерево, а також побувати на комунальних підприємствах міста.
Uh, and I really hope that uh, such as Vinnytsia has had fantastic successes in the past couple of years uh, in the energy efficiency area, in the reform whole administration, that this residential sector will now be the focal sector for making big progress in the next few years in Ukraine.
Враховуючи фантастичні успіхи Вінниці за останні роки у впровадженні заходів з енергоефективності та взагалом системи управління містом, ми будемо прагнути до того, щоб досвід Вінниці впроваджували і в Україні, і щоб енергоефективність у житловому секторі була ключовою в галузі енергоефективності.
Енергоефективність – це не дань моді, а в першу чергу це енергонезалежність. Враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні в нас є і на сході країни в тому числі, і по ціні по газу, і інших ресурсів. Це і ціна для людей, економія коштів. І, звичайно, не можна залишатися осторонь від екологічних проблем.
До Європейського тижня сталої енергетики приурочили і велопробіг. Він відбувся під гаслом «Заряджайся позитивом». На площі Незалежності розгорнули веломістечко. Впродовж двох днів вінничани можуть безкоштовно взяти на прокат велосипед від провідних світових брендів. В чому принада, розповість Вадим Потатуєв.
Зараз стартує велопробіг «Заряджайся позитивом». Його учасники проїдуть від Майдану Незалежності по Соборній, Пирогова, Хмельницькому шосе та повернуться назад. Загальна протяжність цього пробігу – п'ять кілометрів.
На Майдані Незалежності розгорнули веломістечко. Вінничанам презентують двоколісний транспорт на будь-який смак. Від звичайних велосипедів для їзди містом до ультрасучасних надлегких карбонових болідів.
Стоимость этого велосипеда девять тысяч двести долларов нового, а его вес восемь с половиной килограмм. Для сравнения, велосипед стоимостью тысячу долларов будет стоить, весить порядка двенадцати килограмм. А каждый грамм — это фактически доллар надо потратить, чтобы облегчить велосипед. Но тут смысл не только в том, чтобы сделать суперлегкий велосипед, а в том, чтобы он еще был прочный.
У веломістечку можна не лише оглянути моделі велосипедів, а й покататись. Для прихильників двоколісного транспорту влаштовують тест-драйв.
Шли по Виннице, смотрим велики. Ну, мне стало интересно, как причем это один из тех великов, о которых я давненько уже мечтал пос- посмотреть, поспрашивать. А нам как раз сообщили, что тут есть такая возможность покататься, то мы с удовольствием воспользовались.
Веломістечко у Вінниці працюватиме впродовж двох днів. шістнадцятого червня охочі можуть долучитись до пробігу велодоріжками міста. Вадим Потатуєв, Андрій Дудар, телеканал ВІТА.
У Вінниці педофіл зґвалтував п'ятнадцятирічного хлопця. Під центральним мостом патрульна служба затримала підозрюваного на місці злочину. У неділю близько десятої години вечора до Вінницького міського відділу міліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік неподалік річки Південний Буг змусив неповнолітнього задовольняти його статеві потреби. На місці події правоохоронці затримали тридцятивосьмирічного вінничанина. За словами матері постраждалого, її сина зловмисник обманом змусив спуститися до берега річки та кілька разів вдарив та вчинив сексуальне насилля над ним. Наразі підозрюваний перебуває у слідчому ізоляторі. Слідчим відділом міліції відкрито кримінальне провадження. Таке правопорушення карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років.
Там є баржа, причал, люди відпочивали собі, проводили вихідний день і побачили, що якась відбувається ситуація, вирішили викликати працівників міліції, а також самі підійшли на місце події.
Знаєте, як по-русски говорять, насильно мил не будешь, по-любому. Ви розумієте, як це? Ні, я не можу.
Гумдопомога поїхала на схід, серед провіанту навіть черешні. Чому переселяють з насиджених місць приватних перевізників? Старанних двірників Вінниці відправляють на курорт. Близько шести тонн гуманітарної допомоги для солдат поїхало з Вінниці на Донеччину. Збирали вантаж бізнесмени, банкіри, фермери, селяни з усієї області. Воякам повезли фрукти, овочі, домашні консерви, солодощі та воду. Не забули і про амуніцію, каски, літня форма та берці, радіостанції та прилади нічного бачення. А ще у гумвантажі медикаменти та медичні засоби від територіальної громади американського міста Бірмінгем, зокрема перев'язочні матеріали, системи для переливання крові.
Допомогу солдатам волонтери возять регулярно на власних автівках. Кажуть, якщо військові попросять, віддадуть і їх, адже не раз допомагали солдатам транспортом. У столиці до вінницьких волонтерів приєднаються благодійники із Києва.
Я не хочу, щоб лінія фронту проходила через Вінницю. От не хочемо цього. Бо у нас тут діти, онуки, це по-перше. І я хотів би, якщо є така можливість, якщо не виріжеться, звісно, кажу так, як є, передати велику подяку тим людям, які ще не опустили руки, які ще допомагають.
Нове місце стоянки шукали для перевізників, які працюють в сфері доставки вантажів. Сьогодні муніципальна поліція запропонувала їм перебратися з електромережі на ділянку в напрямку Тиврова. Кажуть, так безпечніше і руху транспорту не заважає. Натомість перевізники не згодні, бо старе місце прибите роками, а тут клієнтів днем з вогнем не знайдеш. До чого домовилися, знає наша Ірина Дідух.
Приватні підприємці та муніципальна поліція шукають компроміс. Вирішують, де розмістити перевізників, які надають послуги городянам з вантажоперевезення. Місце їхньої дислокації – кінцева електромережі. Але свої авто вони ставили навіть на роздоріжжі, тим самим заважаючи руху транспорту. Після перемовин напередодні змістились в сторону Сабарова, але ця ділянка вже має власника.
Пропонується їм сьогодні земельна ділянка при виїзді з Вінниці в напрямку Тиврова за, біля агрономічного цього мікрорайону нового.
Перевізники ж на нове місце їхати не хочуть.
Тут транспорт ездит, люди здесь ходят. Тут э, человек рядом приехал и сразу, а туда добираться надо. Что туда ходит? Маршрутка Гнивань Винница.
Підприємці кажуть, можуть зміститись в сторону, де ростуть чагарники, в напрямку Сабарова. Навіть самі беруться впорядкувати територію, але спочатку хочуть знати, чи є власник у цієї ділянки.
Є ці чагарники, ми стали, зібралися, зробили порядок, обгородили і на тому все. І ми собі стоїмо.
Вони знайдуть власника ділянки, який прийде з нами, порозмовляє, ми можемо взяти в оренду, що і є там подальше ще одна ділянка, яку ми теж хочемо, якщо возьмемо її в оренду, це то не питання.
Поки земельні питання узгоджуватимуть, підприємці пообіцяли не заважати руху на проїжджій частині та дотримуватися чистоти на цій території. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.
Путівку на курорт в санаторій на десять днів. Такий подарунок на День працівника житлово-комунальної сфери отримала двірник ЖЕКу номер п'ятнадцять. Майже два десятиліття день у день Надія Гордієць на посту. Каже, працює за покликом душі. Ми познайомились із цією жінкою. Наш наступний матеріал про неї.
Листья желтые над городом кружатся, тихим шорохом нам под ноги ложатся.
Моя професія – двірник, з гордістю говорить Наталя Гордієць. Майже два десятиліття ця жінка миє, драїть, білить, замітає. Каже, робота пильна, втім не надто прибуткова, але є і плюси. Трендова яскрава форма, такої у звичайних людей немає. А ще користь для здоров'я. Легка тонізуюча зарядка щоранку, а махання мітлою може навіть м'язи.
Накачала, як кличка.
Її територія обслуговування чимала. Під'їзди двох п'ятиповерхівок та однієї висотки на Тарногродського.
Чистенько в нас так, да?
Будуть всі любувати.
Будуть всі любувати, що в нас так чистесенько, так?
Вона прибирає кожного дня.
Кожного дня в обов'язках Наталі і прибирання прибудинкових територій, клумб, смітників, а восени – листя.
Пасха вона працює, всі праздники вона працює. Я йду в шість часов на роботу ранком, вже все убрано. Коли вона встає, я не знаю.
В цей двір сходяться зі всіх домів. У мене є знайомі в наступних домах, і вони завжди сюди йдуть гуляти тут.
Каже, я не все дома.
Да, я теж не з цього дому, і завжди ми сюди приходимо, тут завжди чисто, прибрано. Це найкращий двір, напевне, зі всіх, що тут є.
За взірцеву роботу Наталю Гордієць нагородили путівкою на курорт до Хмільника All Inclusive на десять днів. Таким був подарунок на День працівника житлово-комунальної сфери від мерії, колективу ЖЕКу номер п'ятнадцять та народного депутата Сергія Кудлаєнка.
Від нас залежить, але повірте, що для нас це дуже важливо.
Дякую.
Спасибі вам велике.
І вам дякую.
От. І от така от путівка, ви тільки ставите, коли тут є телефон адміністратора, ви телефонуєте, щоб по роботі вас відпустили. Коли вам зручно, ви телефонуєте, їдете туди безкоштовно, з процедурами, зі всіма, з харчуванням, проживанням, зі всіма.
Ну, яка зарплата? Мінімальна, тисяча шістсот шістдесят сім гривень. Я часто хворію, так що <laughs> вистачає на ліки, а от отак оздоровитися ні. Сама би не дозволила собі.
Можна подарувати кошти, але у цих людей сьогодні вони і так за ці мізерні зарплати, які вони сьогодні працюють, я переконаний на сто відсотків, що ці кошти вони будуть витрачати або на своїх дітей, або на своїх онуків, а на себе вони нічого не залишать. Тому і хотілося б, щоб цей подарунок був особистим. А особисте – це, звичайно, наше здоров'я.
Кандидатів на відпочинок було п'ятдесят дев'ять. Саме стільки двірників числиться в ЖЕКові номер п'ятнадцять.
Ми враховували відгуки самих мешканців. От. І дуже багато подяк було саме цій людині, тому тут однозначно ми вибрали тільки цю, тільки цього двірника.
За радянських часів двірників заохочували позачерговим житлом. Нині така пільга теж існує, але кількість службових квартир скоротилась.
Ця професія на сьогоднішній день дуже актуальна. В нас налічується понад п'ятсот прибиральників. Справа в тому, що Це та професія, яка нам необхідна кожен день.
У дореволюційні часи мешканці будинку чітко знали, до кого звертатися, якщо виникають проблеми. Двірник мав ключі від усіх квартир, йому довіряли сімейні тайни та сердечні справи і поважали. Як до рідної ставляться люди і до нашої героїні, і називають Наталю не інакше, як місцевою владою. Тож на курорт свого Мойдодира відпускають з легкістю.
Ми не будемо мусорити, будемо за собою убирати, а вона хай відпочине хоч й трохи.
Вже після відпочинку Наталя Гордієць знову прийде на роботу о п'ятій ранку, візьме свій нехитрий інструмент і буде наводити чистоту та порядок, роблячи життя вінничан більш комфортним. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. Меморандум про співпрацю підписала обласна державна адміністрація та Центр міжнародного приватного підприємництва. Вінничани відзначили відкриття Європейських ігор у Баку. Про це далі у випуску.
Меморандум про співпрацю підписали очільники Вінниці з представниками Центру міжнародного приватного підприємництва. В області стартував проект посилення впливу бізнес-асоціацій у Вінницькій області. За його результатами підприємці матимуть відкритий доступ до інформації про мікрокредитування, інвестиційні проекти. Наш регіон є пілотним. У разі успішного впровадження його продовжать по всій Україні.
Це дуже важливо також в рамках підготовки до місцевих виборів, для того, щоб бізнес-спільнота мала можливість обговорити і визначитися з ключовими пріоритетами саме вашого локального значення.
Святом Олімпійського прапору вінничани відзначили відкриття Європейських ігор у Баку. Євростяг разом із прапором України у Центральному парку піднімали срібна призерка юнацьких Олімпійських ігор з легкої атлетики Джойс Коба і віце-чемпіон світу з веслування Віталій Голюк. Участь в урочистостях взяли ветерани спорту та молодь. На Вінниччині в двадцять третє виборювали Кубок області з аматорського футболу. У фіналі зустрілись команди п'ятнадцята громада з Шаргородського району та Поділля з Тульчинського. В першому таймі спритнішими були гравці Поділля, які неодноразово ставали чемпіонами першості. Другий тайм завершився з рахунком один один. Зрештою, у третьому фортуна виявилась на боці футболістів п'ятнадцятої громади. Вони забили гол у ворота суперника. Вже у серпні команда змагатиметься за суперкубок. Вона зіграє з Могилів-Подільським «Патріотом».
Час достатньо непростий на сьогоднішній день підтримувати на постійній основі команди, так? Але разом з тим це вселяє певний оптимізм, що футбол розвивається, футбол живе, і ми все більше і більше бачимо молодих команд.
На цю мить у мене все. Дякую, що довіряєте наші новини. Доступні в інтернеті, адреса ресурсу на ваших екранах. Ну я бажаю вам гарного продовження дня і прогноз погоди далі не пропустіть. шістнадцятого червня погода у Вінниці мінливо хмарна, вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять. Вночі температура повітря становитиме тринадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять.